Так, ось моя калла, яку я показувала в попередніх відео. Що я зробила? Значить, вона відквітувала. Ось ці квіточки, коли вони зеленіють, це вже все закінчується квітування. Більше квітнути вона не буде. От, ну, в смислі більше. <laughs> Ця квітка, її треба зрізати. Що я зробила? Зрізала. І ось тут, ось, бачите, вже пішли новенькі бутони, листя. Тобто, ось видно, що я зрізала, ось зрізала всі ті, що були вже відквітували. От. І для того, щоб вона не йшла в сімінну цю коробочку, не навантажувала себе, я її зрізала. І таким чином ще буде в мене квітування пізніше, на осінь. Так що можна робити. Звичайно, каллу треба підживлювати. Я показувала, що я підживлюю осмокотом для квітуючих, а також треба простимулювати квітування. Квітування я стимулюю янтарною кислотою. Воно має доволі активний ріст, добре воно його стимулює. І якраз виходить такі пишні і багато квітів. Дивіться, бачите, ось тут вона постояла вже, які вона, це не це зазу, те, що я казала, а ось це забула, як вона називається, фіолетова, про ту, що я казала. От. Нижні йдуть більш фіолетові, он знизу я бачу. Так що все добре, все квітує, все красиво. Можна так робити. Всім гарних переглядів і гарного квітування бажаю, щоб вони у вас квітнули довго і радували вас.